Ого, куме. Угу, серед білого дня без мене ще й магазинну.
Я не розумію, як це можна пити? Взагалі, хто це може собі дозволити купити? Та це просто здирництво якесь.
Так і я так кажу, це для тих, хто сам не може. Але ти чого тут? Оце питання.
Та шефа день народження Ірка просила якусь файну пляшку купити, то от і вибираю, стою.
То ти не в той відділ пішов. Тобі треба на склад до кума піти.
До кума на склад, а що там?
Ну що, пляшина?
Яка?
Отака, диви. О, що б ти без мене робив? Моя Настя робила дизайн. І тут ще є навіть, бачиш, горлівочка, знак якості, щоб всі знали, що не якась там, а то.
І зроблено з любов'ю на турбодріжджах первак?
А я тобі що кажу?
Я тобі дякую, це справжній подарунок куми. Я тобі це ніколи не забуду. Але якщо я то вип'ю, то може і не згадаю.
Іди, давай, мені ще треба тут.
Бувай!
Турбодріжджі первак. Вау, хобі. Ого, результат.